Якось зустрівши у місті хлопців у військовій формі, Настя не наважилась підійти до них, хоча давно хотіла чимось допомагати українським військовим. Згодом це бажання вилилось у плетіння маскувальних сіток.
І я знала, що плетуть сітки, тоді це було на вулиці Вітрука. І я подзвонила вже хоча б ввечір, кажу, ви ще там, ми ще там. Я туди полетіла. І оце перший раз я тоді потрапила на плетіння сітки, там навчилася. І потім ми так, я розповіла мамі своїй, вона каже, чому б нам в школі не поплести? Ну і ось з того почалося. Спочатку ми купили сіточку на базарі, потім вже вирішили так, що якщо будемо займатися системно цим, то чому там не замовляти гуртом? Припустимо, це буде дешевше і така довготривала річ. І так ми і зробили. Я зв'язалася з людьми з Києва.
Аби зібрати кошти для закупівлі сіток, дівчина виготовляла вітальні листівки та продавала їх. Згодом до справи приєднались інші небайдужі мешканці не лише міста, але й області.
Є така ціла мережа по Україні, маскувальна сітка для армії руками волонтерів. Вони нам спочатку допомогли з сіточками, такими основами, потім ми самі почали закуповувати. Зараз вже ми передаємо ці сіточки і в область, от у нас в Романові є, в Малині, в Черняхові, в Житомиру теж багато, і школи загальноосвітні, ось, і такі от ініціативні групи плетуть. На дев'яносто п'яту спочатку багато було сіток, вісімдесят першу, в п'ятий Б Т Г Р, в сто сорок восьмий дивізіон, в тридцяту. Тобто, ну, багато. Є, є вже навіть зараз хлопці напряму звертаються з різних підрозділів, там на Фейсбуці, хто мене знає, хто слідкує за діяльністю. Є через волонтерів, які вже самі возять, волонтери звертаються, ми передаємо і вони везуть.
Події в країні, а зокрема на Сході, вплинули на кожного з нас. Настя поділилась, що за рік волонтерської діяльності вона зустріла стільки щирих, добрих людей, небайдужих, об'єднаних однією благородною справою.
Ну, я хочу сказати, що я за цей рік дуже зустріла багато прекрасних людей. Саме ось таких людей, які відгукуються не тільки на ці події на Сході, а які і відгукнуться, якщо щось трапиться із іншими людьми просто в такому житті. Бо оці, оця спільнота волонтерська, Ну, от чим вони, як би сказати, відрізняються, да? Чому вони на це пішли? Мені здається, що в них просто якась така от, ну, жива душа, яка реагує на, ну, на чужий біль, на те, що комусь холодно, комусь голодно, і вони не можуть це ну, сприймати спокійно. І тому от я навіть знаю вже, і були такі події, що вони відгукнуться, і якщо в моєму житті теж, теж ну, наприклад, буде якась потреба, ось, то вдячна долі, що я зустрі, ну, зустріла за період цієї діяльності ось таких людей.